Всім привіт, з вами я, Andriy дев'яносто вісім сто та...
От
І це друга частина десятої глави. Так, цього разу у нас будуть, як завжди, проблеми з Джо. Джо після смерті Марті взяв і напився. За цій місії нам потрібно буде за ним поїхати до бару «П'яна Устриця» і забрати його звідти.
Алло? Кто спрашивает?
Ага. Ну, це вже порозуміло. До речі, а за що Марті то вбили? Я трохи
Марті вбили в про предыдущій главі, ну не знаю за що.
Да. А что такое?
Він там нас, після того, як ми мали вийти з готелю, там всіх, всіх побивати, він нас там мав знизу в машині зачекати,
Вы о чем вообще говорите?
очікувати.
а так, очікувати. А ми прийшли, а він вже був вбитий.
Да.
Здорово.
Шкода, ш- е, жалко пацана, якщо чесно.
Так, так, він був зовсім юний.
Жаль пацана.
То...
Да.
А все пішло не по плану. Ну,
Скажем так, він сам собі дорогу вибрав, йому не, не потрібно було лізти в ці дорослі, скажем так, ігри,
Ладно, сейчас буду. И еще. Не наливай ему больше, пока я не доеду.
які грають Віто і Джо.
так. Можливо, ти і правий, але...
Так, если ты не прекратишь его поить, я тебе наваляю так, что мало не покажется.
Але, але. Да.
Ехал?
<clears throat>
Так, сколько в баре сейчас народу?
Скажу е, одне те, що
Отлично.
він, я так порозумів, він взагалі не знав, як користуватися зброєю.
Слушай, запри лавку, пока я не доеду. Буду через минуту.
Ні, чому? Предыдущого разу, коли він з нами був, то він досить непогано з нею справлявся там. Може, ну, Джо йому сказав, що все буде добре, що йому зброя не понадобиться, ну він майже він не очікував те, що ці гангстери з, е, з іншої сім'ї його вб'ють.
Ну да. Скажучи правду, то таке ніхто б не очікував, якщо б на тебе напали гангстери з іншої сім'ї. Тим более, тим паче не внезапно.
Так, це... Так, це дійсно ніхто б не очікував, але все ж таки жалко пацана.
І це, і це є чиста правда. Да, пацана то жалко, блін. Ай. Ну, що там?
Та нічого.
Сюжет.
А, та ні, тут зовсім відеоролика не було, тут просто ми трішки поговорили по телефону і все.
Відеоролик іде чи як там?
Зараз ми їдемо до бару «П'яна Устриця». Якщо ви пам'ятаєте, то цей бар <clears throat> Знаходиться в тому районі, не пам'ятаю, це в другій або в третій главі, коли нас Джо познайомив з, з Майкі, коли нам було потрібно вкрасти машину, то це якраз біля цього, у цьому бару там на подвір'ї, біля цього бару подвір'я, окно, там, де нігери були, та якраз ці нігери вибігали, вибігали з цього бару.
Да, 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 да.
Тому це досить місце вам знайоме вже.
Да, досить таки знайоме місце, скажімо так.
Так, зараз ми ось туди заходимо, ну, ми попросили е, цього власника цього, цього бару, щоб він його Ладно.
А, Вито, это ты?
зачинив, поки ми не приїдемо і не заберемо Джо.
Где он? Там, за углом. Слушай, я честно пытался ему не наливать, а он пушку вытащил, и что делать? Хорошо, закрой дверь и дай мне с ним поговорить.
Так, ось Джо в досить поганому стані, він зовсім в стані.
Слегка принял, да? Ну и как?
Вита, ты как раз вовремя.
Погано.
А то все домой пошли.
Не дай Бог ще щось накоїть.
Странно, Джо. С чего?
Або когось уб'є, або ще щось таке.
Так, так.
А,
Да. Ты за рулем?
не, на такси, а то сопрут машину.
Отлично. Допивай и пошли. Уже уходите, ребята?
Ну, Марти, за тебя, парень.
Я открою.
Ты погиб как мужчина.
Черт побери, куда я забрал ключи?
Ну, що там?
Прости меня, малыш.
Де відеоролик?
Так не должно было быть. Не должно!
О, Господи!
А, черт.
Вот, блін.
Ты издеваешься?
Що таке?
Ты...
Ну що, о, цей Джо був, ну, п'яний, він
Ты совсем больной, что ли?
Я просто...
там на емоціях держав пістолет в руці, він вдарив цим
Ты просто что? Заткнись уже, наконец, и пошли отсюда, алкаш.
Ладно, ладно, сейчас.
пістолетом по столу, а у нього палець був на курку, то він коли вдарив, то вистрілив і вбив, і, і вбив цього хазяїна, хазяїна цього бару.
Ну я ж казав. Я ж казав.
Ну так, це досить було очікувано, що він в когось вб'є, там проблеми будуть, ну все ж, все ж таки гра, вони всі предсказуємі.
Скажем так, е, якщо по суті, то е, коли е, чоловік е, ну, трохи випивший, то він може скоїти таке, що це просто я навіть казати не хочу.
Що таке? Чому він не хоче сідати в машину?
Там, якщо не помиляюся, там заскриптовано.
Ах, так, я ж забув. Блін, що я роблю? Нам ж потрібно забрати тіло цього бармена і відвести, і десь його там відвести, не знаю куди, вже не пам'ятаю.
Да-да, е...
Тому він не хотів сідати в машину.
я ж кажу, це все заскриптовано, там потрібно положити тіло в багажник, якщо я не помиляюсь, і потім відвести в одне там місце.
Так, так.
Тільки я не пам'ятаю, чи там потрібно буде копати, чи ні.
Зараз побачимо. Спочатку нам потрібно від, е, відвести Джо додому, а потім розберемося із тим тілом.
Да. Якщо чесно, жалко того бармена. Е, не бармена, а власника того.
Ну, власник, це власник по суті бармен.
Ну да. Скажем так, два в одному.
Так. Ну, я не знаю, чесно, чи він власник, чи сам, ну...
Неважно, не, не грає.
Ну, це не важливо. Це ролі немає у нас тут. І, і за нами тут, звичайно, я перевищив скорость, у нас дві зірки поліції. Не знаю, з чого. З чого одразу дві. В основному всього три. А,
Ти там нікого не з-, не це.
так, так, я якраз коли старався відірватися від поліції, то звичайно зачепив пішохода.
Ну ось тобі і чому в тебе три зірки.
А блін, я не розумію, чому в мене було дві, адже за звичайне перевищення скорості е, тут завжди одна зірка і штраф е, в розмірі п'ятдесят баксів.
Так це тому що, це тому що, це тому що у багажнику тіло.
Ну, але звідки вони можуть знати? Бажано то закрити.
Ну тоді не знаю. Тоді чесно не знаю. Може це заскриптовано або як.
Ну, можливо.
Хоча навряд чи.
Можливо, скриптовано. І нарешті поліції вже і зникли. Це дуже добре. А то краще я перестрахуюсь та включу ограничитель.
Так, так, г-, ограничувач швидкості включи, вімкни.
Так, я його вімкну.
Добре, що ми їдемо зараз, тому що тут е, досить така непогана скорість, можеш розвивати до шістдесяти, ні, до сімдесяти кілометрів за годину. Досить таки непогана швидкість в цій грі.
Що ти скажеш е, щодо управління в мафії?
Управління не ідеальне, але грати можна.
Скажу так, там можна налаштувати на реалістичний режим управління в, в налаштуваннях у Мафії два.
Так, так, це можна, але я не пробував це робити.
Скажу тобі реально, це доволі таки весело, особливо, особливо коли на снігу катаєшся.
Ну, то і так автомобілів много, тому нам досить цього.
Да. Та да. До речі, там немає налаштувань на цей, на ці джойс, джойстики, ці рулі і тому подібні штуки.
Ну, я не розумію, навіщо тут і джойстики, рулі та джойстики. Це досить і можна легко грати на, на клавіатурі.
Ну да, тільки не з реальним цим управлінням.
Ну так, з реальним управлінням це тут вже треба буде, в, якщо ви їдете в автомобілі, тут вже треба буде руль, а якщо ні, то досить так собі непогано.
Якщо я не, якщо я не помиляюсь, то в Мафії першій The Lost Heaven там були налаштування на джо, джойс, джойстик. Якщо мені пам'ять не зміняє.
Не пам'ятаю, якщо чесно, то Мафія перша загалом непогана гра.
Так, мы на месте.
Я її пройшов.
Постарайся никого не подстрелить по пути к двери, понял?
О, не пройшов, я там застряг на перегонах.
Спасибо, Вито. Извини, если что не так.
Да-да.
Слушай, ты звякни мне завтра, ладно?
Твоє, твоє саме улюблене в кавичках.
Так.
Скажімо так.
Нічого, ну перегони я так деколи люблю поганятися, так, наприклад, та в... Там, наприклад, можна поганяти досить непогані гонки в джі ті ей чотири або там Flatout, досить непогана гонка, там Need for Speed Most Wanted, е, ну і так далі.
Так, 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 ми щось дуже далеченько зайшли. Ану повернемось до мафії.
Ну, про цю місію так, навіть не місію, а таку невеличку частину, до, так скажемо, додаток до десятої глави. Ну, тут цікаво, нічого нема, тут тільки потрібно забрати Джо з бару, там він накоїть діла, як завжди, ну і відвести труп.
Да-да.
І все.
Ну да. Місія доволі таки коротенька.
М.
Вернее, частина місії.
Так, ну я, я хотів спочатку це все в одному ролику, але думаю, це буде занадто довго, це буде година там, хвилина п'ятнадцять, година п'ятнадцять, година двадцять, щось типу цього вийшло. Тому я вирішив розбити її на дві частини.
Тепер уже все порозуміло.
Так, в мене всього, ну, якщо я все добре підрахував, повинно вийти всього шістнадцять відео по Mafia два.
Е, да. Е, дійсно, якщо не помиляюсь, то шістнадцять. Так, так, шістнадцять, шістнадцять. Тому що всі, всі інші, всі інші глави ти знімав е, цілі.
Ну, якщо... Так, ну якщо ще там будуть якісь такі глави більше, ну, до години, то я не напевно точно, ну я щось не пригадую такі, ще такі глави, окрім цієї. Ось тут є цей гарний у Майкі, цей апарат, ним можна заробляти також гроші.
А, да, да, да.
Так, це, це що тут якраз показую я, то ним можна заробляти гроші.
Пам'ятаю, пам'ятаю.
От бачите, я розтрощив машину і мені чотириста двадцять один долар дали. Потім я пам'ятаю в тій главі, але нам потрібно було заробити гроші, грошей, то я саме цим способом і заробив.
Угу.
Там ще можна було в порт до цього, блін, як його ж звати, на букву Блін. Що? І ми в нього працювали в портові. Як його?
Е, Дерек, Дерек, Дерек.
Так, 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 Дерікові. Можна продати машину Дерекові, там, як ми робили це, не пам'ятаю, яка це була глава. Ми там зробили, продали hot rod за, за дві тисячі. Ну майже дві тисячі, там тисяча дев'ятсот.
Або друга, або третя глава була.
Ні, це не, це далі, далі, це ж було вже п'ята або щось в тому, десь там.
Якщо... Ну, десь так, скажімо так.
Це у нас якраз був туди вперше Марк. На цій, цій місії у нас був, здається, вперше ми взяли були Марк.
На які саме?
Ну, на ці там, де потрібно було відвести потім е, д- е, продати машину Дерек.
Ну, я не, не припам'ятовую, тому що я давно не грав, то потрібно буде потім заграти, скажімо так.
Так, так, пограти досить е, так, непогана гра. Але я так дивлюся, то так слухаю інколи різні передачі про ігри, то ця гра була, е, вона в дві тисячі десятому, якщо я не помиляюся, році вийшла, то вона розочарувала всіх. Я не знаю чому, але
Не знаю, мені, мені, мені подобається.
так, вони, напевно, дуже много очікували, очікували, що тут будуть, що тут будуть тільки грабежі, там постійно треба буде всіх вбивати і, і так далі. Але це трішки не так вийшло, як вони хотіли.
Да.
Але не знаю. Мені ця гра досить так подобається. Непогана гра.
Я ж кажу, непогана гра. Дорогі друзі, всім раджу пограти в неї. Верніш, радимо з Андрієм пограти в неї вам.
Так, обов'язково пограйте, це досить непогана гра.
І не потрібно її зрівнювати з іншими іграми. Тою же самою Мафією першою, або джі ті ей чотири, або ще якоюсь ігрою.
Ну, джі ті ей чотири вона її можна не зрівнювати, не зрівнювати, бо джі ті ей це ж одна з найкращих ігор світу, то це
Так, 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 так. Е, скажімо так, джі ті ей чотири це джі ті ей чотири, а Mafia два це Mafia два. Це дві різні ігри.
так то, так, це зовсім різні ігри.
І давайте не будемо тут, тут зрівнювати одне з іншим. Тобто джі ті ей і Мафію. Окей?
Ну, добре.
Так, ну що там у нас?
Ну так, ну все вже все підійшло до, до кінця. Буде, думаю, будемо з вами прощатися. З вами був я, Андрій дев'яносто вісім сто та.
От-оті. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і тільки лайки.
Ставте лайки.
Оцінюйте наше відео. Всім удачі і пока.
І пока.
Чао!
Пока.
Чао!